EcoFlow чи Bluetti, що краще? Насправді, друзі, все це фігня. Найкраще рішення для домашнього автономного енергоживлення — це електромобіль. Наприклад, як оцей Zeekr сім ікс. Вже давно в автосалоні немає світла, як і багато де в Києві, бо світло вирубають, як ви розумієте. Але подивіться, стоїть автомобіль, підключений через ось такий перехідник, який йде і живить весь автосалон. Точнісінько так само ця машина може живити повністю ваш дім, або ваш магазин, або ваш кіоск, або вашу кав'ярню. Взагалі немає значення. І більше того, в ньому не треба вмикати спеціально цю функцію. Автомобіль сам розуміє, коли заряджають його, а коли ми хочемо зарядити щось від нього, і автоматично вмикає те, що зараз потрібно. Тобто автомобіль дійсно дуже технологічний. Як бачимо, зараз споживання йде півтора кіловати, запас акумулятора тридцять шість відсотків. Ну і цього запасу може вистачити дуже і дуже надовго. Тобто цей автомобіль дійсно можна використовувати як домашню автономну електростанцію. Друзі, насправді оці електромобілі з функцією ві ту ель, ві ту ейч та іншими — це насправді ультимативне рішення для домашніх господарств, для приватного бізнесу і так далі. Такі машинки зараз в наявності в E-motors, тому, будь ласка, хто зацікавився, звертайтесь, забирайте.